І ще одне питання Н М Т за пару хвилин. І так, розташуйте частинки за зменшенням їхніх радіусів. У нас тут йде мова про радіуси, отже, ми знову згадуємо нашого сніговичка. І так, на що нам вказує цей сніговичок? Він показує, як змінюються радіуси атомів в групі та в періоді. В групі ви бачите, що ось так само, як змінюються ось е, радіуси ось цих частинок тіла сніговичка, так змінюється радіус атомів, які знаходяться в групі. Отже, ось так радіус буде збільшуватися, і в рубідія буде радіус більший, ніж у калія. Тепер ось таким чином, як от носик сніговичка, будуть змінюватися радіуси в періоді. Отже, ось так в періоді злі, зліва направо у нас будуть радіуси зменшуватися. Отже, у калія буде радіус більший, ніж у кальція. А тепер давайте подумаємо, а який же буде радіус у частинки кальцій два плюс. Для цього давайте уявимо. Якщо, наприклад, у нас є атом кальція, нейтральний атом, то у нього буде ось така електронна будова, і в нього буде чотири енергетичних рівня. Але якщо атом віддасть два своїх електрона, що він фактично робить? Він фактично віддає електрони із ось цього останнього енергетичного рівня. І тепер у йона кальція буде тільки три енергетичних рівня, тому що його будова буде ось така. І ви бачите, ребят, що в даному випадку радіус буде менший. Отже, радіус у йона кальція буде менший, ніж у атома кальція. Давайте запишемо, ребятки, що у йона, а точніше у катіона метала, радіус буде завжди менший, ніж у атома. І у, е, тепер, ребят, ми можемо з вами побудувати ось цей ланцюжок. Найбільший радіус у нас буде у рубідія. Після рубідія буде йти калій. Після калія буде йти кальцій, і в останню чергу буде йти катіон кальція із зарядом два плюс. Завдання ми зробили.